Ігор говорив такі слова, чи готові ми на даний момент, коли, ну, як прийде Христос, чи готові ми до зустрічі. І сьогодні теж брат Олег теж напоминав про небеса, про те, що нас там жде Ісус Христос, як там все чудово, прекрасно. І це, ну, цей псалом буде про ці небеса, да? Ну, просто щоб кожен із нас задумався, чи готові ми до зустрічі. Ну, одне я знаю, що Ісус Христос вже пройшов цей путь, Він вже все зробив для того, щоб ми по вірі спаслись. І Господь дав нам ці крила. Крила — це є віра, на моє так бачення. Так що поддержіть нас.
Дайте мені крила, в небо я полину, до мого Спасителя Христа. Дайте мені крила, землю я покину і втечу від горя і від зла. Дайте мені крила, землю я покину і втечу від горя і від зла. Там у небі ясні, місто є прекрасне, а царем у місті тім Христос. Там немає ночі, лиш Господні очі світять там, щоб краще всім жилось. Там немає ночі, лиш Господні очі світять там, щоб краще всім жилось. Там посеред раю річка протікає, в річці вода жива біжить, біля неї квіти, і, розклавши віти, дерево життя повік стоїть, біля неї квіти, і розклавши віти, дерево життя повік стоїть. Там хвороб немає, горя не буває, і щасливі всі, хто там живуть. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, а у світі тім міг вічно жить. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, а у світі тім міг вічно жить. З Господом моїм міг вічно жить.